Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Казки е, Жорсткі пори року". Книга, яку ну, серія книг, також це п'ята, яку я прочитав, а також хочу прочитати шосту. Я перед цим прочитав чотири е, цих комікси. Можете знайти відео на нашому каналі, звичайно, е, це дуже давнє відео десь, е, їх буде важкенько знайти. І я знімав дуже давно, читав дуже давно, більше року, а можливо більше двох років тому. І ці комікси дуже цікаві, дуже круті. Отака, отакі два комікси. Взагалі, давайте розповім, про що ці комікси. Це про це, ці комікси про те, як е, казки, всі казки, тобто там є Сірий Вовк, Попелюшка, там, не знаю, е, Пінокіо, ще хтось, Буратіно і всяке таке, зібралися е, в, в нашому світі, в сучасному, можна сказати так, в людському світі, тому що їхню батьківщину, е, якщо я добре пам'ятаю, я дуже давно читав ці книги, там відбулася якась війна, їм довелось тікати. Але при цьому дуже багато казок вмерло. Е, і вони, вони живуть в Казкополі, в звичайному е, світі, в них є, ну, громада така Казкополіс, е, і вони допомагають друг другу в цій книзі. Ну, взагалі, вам обов'язково раджу ці книги. Звичайно, вони не дитячі, я б сказав би. Також тут е, йдеться, ну, про події Другої світової війни. Е, звичайно, вони не такі історичні, а більш вигадані, про те, як Сірий Вовк з казок, про Червону шапочку і так далі, з оцих різних казок. Е, він бився проти, проти німців і так далі. Тобто не такі історичні події, а, а такі більш, як е, трохи вимиш, ви, вигадані. І взагалі не зовсім дитяча книга, але я б не сказав би, що і до вісімнадцяти років її взагалі заборонено читати не можна. Тобто можна прочитати, звичайно, не раджу з такої книги починати читати, але е, щоб прочитати щось таке цікаве, то можна. Е, взагалі сюжет цих книг дуже цікавий.
Але я б ще не радив би їх дарувати на подарунок комусь, тому що, е, ну, якщо не впевнені, що йому е, такий, ну, такі книги е, не подобаються. Тобто, якщо ви знаєте або не знаєте, чому подобаються такі книги, чи їй, чи ні, то краще не даруйте, тому що е, деяким людям вони можуть бути не до вподоби, але як сюжет цих книг дуже цікавий, ілюстрації дуже круті, про те, як казки виживають в нашому світі. Просто не знаю, що можна ще сказати про цю книгу, дуже крута, дуже багато різних подій. Також прочитаю шосту книгу, про неї теж зніму відео. І просто вам треба самим прочитати цю книгу, тому що я не знаю, як, як про неї розказати тут і про Другу світову війну, і про те, як змінюється мир, і дуже багато подій, і просто прочитайте цю книгу. А також перед цим прочитайте першу, другу, третю, четверту. Звичайно, вони можуть вам не сподобатися, тому що це така е, на не для всіх підійде книги, але мені вони дуже сподобались, цікаві. Отже, багатьом вони теж сподобаються. Ну а ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!